Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про веселу в лапках ніч не лише для Путіна, а й для Лукашенка, про погані прогнози для Кремля, а також про голосування в Конгресі США стосовно допомоги Україні. Розпочнемо з того, що сьогодні вранці наші українські ЗМІ повідомили про веселу нічку на Росії, про те, що дрони Сил оборони України атакували енергетичну інфраструктуру країни-агресора. Мова йде про те, що було запущено понад п'ятдесят дронів, дрони били по електропідстанціям, били по нафтовим базам і загалом по паливній інфраструктурі. Саме така гаряча бавовна була у Смоленській області. Мова йде про те, що у Смоленській області Б П Л А уразили об'єкт паливно-енергетичного комплексу. Є багато відео щодо цього, росіяни публікують. Бавовна була в декількох місцях, така вона рясна, густа, висока. Але що цікаво? Цікаво те, і чим цікавий цей об'єкт, що дана нафтобаза – це перевалочний вузол для білоруських ен пе зе. З Російської Федерації надходить нафта для подальшої переробки, а з Республіки Білорусь готові нафтопродукти. Таким чином, ураження цього важливого об'єкту – це фактично такий удар як з одного боку по Путіну, так і по Лукашенку. Адже ми знаємо, що після того, як декілька тижнів поспіль наносились удари українським Б П Л А по російським нафтопереробним заводам, то Кремль, він з одного боку з першого березня цього року на півроку він заборонив експорт бензину, а з іншого боку зробив ставку на те, щоб купувати бензин у Республіці Білорусь та у Казахстані. І такий удар саме по цій нафтобазі в Смоленській області, він фактично, як мінімум, створює певні проблеми. Адже є багато відео, наслідки там такі суттєві, очікуємо додаткових новин. Що ще цікаво? Цікаво те, що так звані російські воєнкори повідомили, що під час сьогоднішньої масованої атаки дронами по території Російської Федерації противник, тобто Україна, частково використовував дрони «Камікадзе» на реактивній тязі, які запускалися буцімто з Сум. Скоріш за все, на думку російських воєнкорів, це якісь закордонні, ймовірно, англійські Б П Л А. Про що йде мова? Мова йде про те, що російські окупанти скаржили ще в лютому цього року на те, що є якісь загадкові реактивні Б П Л А з кульками. І такі питання щодо цих Б П Л А, чиї вони, є такі підозри, що цей Б П Л А схожий на британські Б П Л А, але ніяких доказів немає. Україна розробляє свої реактивні Б П Л А, і загалом потрібно ще так акцентувати увагу на тому, що Defense Express ще наприкінці березня цього року він повідомив, що Україна невпинно нарощує арсенал вітчизняних Б П Л А і ракет для ударів по Р Ф.
Стосовно ракет, російські пропагандисти публікують такі новини блискавка, такі галас піднімають, тому що все більше і більше з'являється певних інсайдів, і в міжнародних ЗМІ також пропагандисти публікують щодо нашого ракетного комплексу «Нептун». Так-так, йде повним ходом у нас ракетна програма, є вже повідомлення, що Україна вже декілька тижнів серійно виготовляє, і російські пропагандисти повідомляють про те, що також по їх якимось даним Україна дійсно виготовляє, і що в цьому році ще окупантів чекає багато неприємних новин. І насправді це все буде відплата, це все буде відповідь країні-агресору за цей терор, який, на жаль, вони здійснюють майже щодня. Цікаво, що сьогодні російський гідрометцентр публікував таку карту. Це карта бавовн, які прогнозовано будуть вже в травні цього року. І таке застереження для російської влади, що бавовни буде багато. Чим темніший колір, тим, відповідно, вища ймовірність бавовни. Мова йде насамперед про ліси, але буде багато бавовни і, відповідно, як наслідок через атаки і Б П Л А, а також ракет. А тим часом гучні новини зі Сполучених Штатів Америки. ЗМІ повідомляють, що Палата представників Конгрес США готується до голосування за пакет з допомоги Україні. Я сьогодні дивився на ютуб-каналі «Голос Америки» пряму трансляцію, і десь три-чотири години дня було таке повідомлення, що начебто сьогодні не будуть голосувати, будуть голосувати аж вівторок, двадцять третього квітня. Але дещо пізніше стало відомо, що начебто сьогодні десь близько двадцятої двадцять першої за Києвом таки проголосують. Очікуємо добрих новин, тому що ми знаємо, що вчора було голосування таке попереднє, і є результати для нас позитивні, попередні знову ж таки, що більшість конгресменів проголосують за цей законопроект. триста дев'ятнадцять чи триста шістнадцять вчора проголосувало при необхідних двісті вісімнадцять. Російські пропагандисти, ще поки навіть немає рішення, вони і далі істерять, вони і далі нагнітають. Сьогодні на сайті «Військовий оглядач», цей сайт при Міноборони Р Ф фактично, повідомили, що буцімто Палата представників США збирається схвалити пакет військової допомоги Україні в юбілей Гітлера. Два дні тому пропагандисти кричали про день народження Гітлера, а сьогодні ще глибше копнули і кричать про юбілей Гітлера.
Тим не менш, є певна інтрига. І про це повідомляє видання «Фінансовий час». Мова йде, звісно, про Трампа. Адже Трамп до цього часу ще не висловив свою думку щодо підтримки чи не підтримки цих законопроектів, тому що законопроектів насправді чотири. Тим не менш, Трамп, він десь чотири дні тому похвалив спікера Конгресу Джонсона і сказав про те, що він добре працює, тому будемо сподіватися, що ймовірність якоїсь інтриги, вона наближається до нуля. Є повідомлення в американських ЗМІ і навіть заява Сенату, де пообіцяли швидко надіслати законопроект про допомогу Україні на підпис Байдена. Крім того, є інформація, що Україна отримає допомогу менше ніж за тиждень після підписання закону Байдена. Сьогодні для нас ключовий, безумовно, історичний день. Зараз складні для нас часи, безумовно, повномасштабне вторгнення, ситуація на фронті напружена. Сподіваємось на те, що саме сьогодні проголосують і що Сенат також швидко відпрацює. Як ми розуміємо, Пентагон вже готує для нас допомогу, і ми її отримаємо одразу найближчими днями, як тільки буде прийнято рішення, як тільки Байден підпише законопроекти. Добрі новини з Німеччини. Вчора ввечері з'явилось повідомлення, що німецький виробник дронів відкрив завод в Україні. Мова йде про завод потужністю до тисячі безпілотників на рік. Крім того, з'явилася інформація в американському виданні «Політіко», що Україна та Німеччина запустять кілька оборонних проєктів в найближчі дні. Деякі з цих проєктів матимуть максимальну безпеку. Це дуже добре, коли з'являються такі новини, коли німецькі підприємства, корпорації відкривають свої заводи в Україні, і з часом буде все більше інвестицій, особливо після того, як ми вступимо в Є С. І для нас це важливо по такій основній причині, що з одного боку це і робочі місця, це і наша промисловість, це і податки, а з іншого боку це зацікавленість тієї ж Німеччини, інших країн Європейського Союзу потужних саме в Україні. Якби у нас був потужний німецький, французький бізнес, Нідерландів, Бельгії, Швейцарії, то ймовірність повномасштабного вторгнення вона би значно зменшилась. Тому така зацікавленість країн Заходу в підтримці України, вона має бути і мають бути в Україні підприємства, якісь спільні проекти, і має бути бізнес, відповідно, реагувати. І, як ми знаємо, бізнес має значну, значний вплив, такі важелі на владу у будь-якій країні. Польща. Сьогодні чергові новини про те, що польські фермери розблокували чотири пункти пропуску на кордоні.
Я вчора в передньому випуску розповідав про те, що була гучна заява прем'єр-міністра Польщі Туска про те, що він закликав, що фермери розблокували кордони, тому що зараз критична ситуація, повномасштабна війна. І у вчорашньому випуску я прямо казав про те, що вже найближчим часом буде рішення Є С щодо введення мит на агропродукцію Російської Федерації і Білорусі. І зараз такий час настав вирішальний, адже питання вже стосується не лише польських фермерів, а й польської переробної промисловості. Оскільки мита на російську та білоруську продукцію, аграрну продукцію, сільськогосподарську, вони можуть бути досить високими, до двохсот відсотків. І тоді рентабельність польської переробної промисловості, вона фактично значно знизиться, а можливі навіть збитки. Тому насправді українська продукція потрібна польській промисловості, і зараз ситуація така, як розвилка наче. З одного боку, на жаль, деякі польські політики, вони грають на антиукраїнських настроях, намагаються заробити політичні дивіденди, розкручують цю істерію щодо захисту вітчизняного виробника аграрної сфери, а з іншого боку, є і заяви від польських виробників молочної продукції, від інших виробників, які експортують свою продукцію в Україну, а також, судячи зі всього, зараз можуть виникнути проблеми і у польської переробної промисловості. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Але у будь-якому разі ситуація має відносини Польщі та України покращитися, відносини мають потеплішати, казав президент України Зеленський, тому що Україна повертається в європейську сім'ю, і ми разом будемо в Європейському Союзі. В Україні заборонили онлайн-казино для військовослужбовців. Про це повідомляють сьогодні міжнародні ЗМІ, зокрема, я цитую сайта Deutsche Welle. Є указ президента України Зеленського, є рішення ер ен бе о, мова йде про обмеження для онлайн-казино, щодо військовослужбовців це заборона. І особисто моя думка така, що взагалі потрібно заборонити і брати приклад з того ж Ізраїлю, де азартні ігри для ізраїльтян, для громадян Ізраїля заборонені. А ізраїльські фірми, вони можуть надавати послуги азартних ігор в інших країнах. Так само, якщо у нас в Україні є різні сервіси, працюють люди, онлайн різні казино, нехай рекламуються в інших країнах і надають там послуги. Це особисто моя думка, але щодо навіть обмежень, це добре, що вони будуть вводитись. Потрібні ще внесення змін робити в наше законодавство, в нормативно-правову базу, тому цей процес відносно тривалий. Щодо військовослужбовців, то достатньо рішення головнокомандувача Зе Се У Сирського, очікуємо додаткових новин.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. ЗМІ повідомляють, що словаки в обхід влади зібрали два мільйони євро на снаряди для зе ес у. Ініціатором зборів став дев'яносто дев'ятирічний ветеран. Про це повідомляють не лише наші українські ЗМІ, а сьогодні і Радіо Свобода, і американське агентство Reuters, і Deutsche Welle, фактично всі провідні. Ми знаємо, що позиція прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, вона дуже схожа на позицію Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Хоча вона не така жорстка, Фіцо він хоч вето не накладає, але тим не менш риторика така від нього лунає. Добре, що є така показова акція. два мільйони євро, звісно, це не така велика сума, але дуже показова. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.